У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світа зазирає. Чи нема країни, щоб загарбать і з собою взять у домовину? Той тузами обирає свата в його хаті, а той нишком у куточку гострить ніж на брата. А той тихий та тверезий, богобоязливий, як кішечка підкрадеться, вижде нещасливий у тебе час та й запустить пазурі в печінку. І не благай, не вимолять ні діти, ні жінка, а той, щедрий та розкошний, все храми мурує. Та отечество так любить, так за ним бідкує, так із його сердешного кров, як воду точить. А братія мовчить собі, витріщивши очі, як ягнята. Нехай, каже, може, так треба. Так і треба, бо немає Господа на небі, а ви в ярмі падаєте та якогось раю на тім світі благаєте. Немає, немає. Шкода й праці, схаменіться, усі на тім світі і царята, і старчата, Адамові діти. І той, і той, а що ж то я? Ось що, добрі люди, я гуляю, бенкетую в неділю і в будень, а вам нудно, жалкуєте? Єй Богу, не чую і не кричіть, я свою п'ю, а не кров людськую. Отак, ідучи по підтині з бенкету п'яний оночі, я міркував собі йдучи, поки доплентавсь до хати, а в мене діти не кричать, і жінка не лає, тихо, як у раю. Усюди Божа благодать, і в серці, і в хаті, отож я ліг спати. А вже підпили, як засне, то хоч кати гармати, і усом не моргне. Та й сон же, сон напрочуд дивний мені приснився. Найтверезіший би вбився, скупий жадюха дав би гривню, що позирнуть на ті діва, та чорта з два. Дивлюся, там буцім сова летить лугами, берегами та нетрями, та глибокими ярами, та широкими степами та байраками. А я за нею та й за нею лечу й прощаюсь із землею. Прощай, світе, прощай, земле, неприязний краю, мої муки, мої люті в хмарі заховаю. А ти, моя Україно, безталанна вдома, я до тебе літатиму з хмари на розмову.
На розмову тихо сумну, на раду з тобою опівночі падатиму рясною росою. Порадимось, посумуєм, поки сонце стане, поки твої малі діти на ворога стануть. Прощай же ти, моя нене, удова небого, годуй діток, жива правда у Господа Бога.
Тече вода в синє море, та не витікає. Шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацькеє, а думка говорить: куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув? Батька, неньку старенькую, молоду дівчину. На чужині не ті люди, тяжко з ними жити, ні з ким буде поплакати, ні поговорити. Сидить козак на тім боці, грає синє море. Думав, доля зустрінеться, спіткалося горе. А журавлі летять собі додому ключами. Плаче козак, шляхи биті, заросли тернами.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими, і неоплаканий своїми, в неволі плачучи умру, і все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Україну. Його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
Не завидуй багатому, багатий не знає ні приязні, ні любові, він все те наймає. Не завидуй могучому, бо той заставляє. Не завидуй і славному, славний добре знає, що не його люди люблять, а ту тяжку славу, що він тяжкими сльозами вилив на забаву. А молоді, як зійдуться, та любо, та тихо, як у раї, а дивишся, ворушиться лихо. Не завидуй же нікому, дивись кругом себе, немає раю на всій землі, та й нема на небі.
Вітре буйний, вітре буйний, ти з морем говориш, збуди його, заграй ти з ним, спитай синє море. Воно знає, де мій милий, бо його носило. Воно скаже, синє море, де його поділо. Коли милого втопило, розбий синє море, піду шукать миленького, втоплю своє горе, втоплю свою недоленьку, русалкою стану. Пошукаю в чорних хвилях, на дно моря кану. Найду його, пригорнуся, на серці зомлію. Тоді, хвиле, неси з милим, куди вітер віє. Коли ж милий на тім боці, буйнесенький, знаєш, де він ходить, що він робить, ти з ним розмовляєш. Коли плаче, то й я плачу, коли ні, співаю. Коли ж згинув чорнобривий, то я й погибаю. Тоді неси мою душу туди, де мій милий, червоною калиною постав на могилі. Буде легше в чужім полі сироті лежати, буде над ним його мила квіткою стояти. І квіткою, і калиною цвісти над ним буду, щоб не пекло чуже сонце, не топтали люди. А ввечері посумую, вранці поплачу, зійде сонце, утру сльози ніхто й не побачить. Вітре буйний, вітре буйний, ти з морем говориш, збуди його, заграй ти з ним, спитай синє море.
Ночі. Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить пожовкле листя, гаснуть очі, заснули думи, серце спить. І все заснуло, і не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже не плачу, не сміюсь. Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякої. Коли доброї жаль Боже, то дай злої, злої. Не дай спати ходячому серцем замирати і гнилою колодою по світу валятись, а дай жити, серцем жити і людей любити, а коли ні, то завмирать і світ запалити. Страшно впасти у кайдани, умирать неволі, а ще гірше спати, і спати на волі, і заснути на вік віків, сліду не кинуть, ніякого однаково, чи то жив, чи загинув. Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякої. Коли доброї жаль Боже, то дай злої, злої.